Сьогодні хочу поговорити про щеплення, а особливо таку актуальну, про актуальне щеплення, як кір. В Україні з сімнадцятого липня стартувала качап-кампанія, або в перекладі наздоганяюча, яка повинна заохочити і привабити тих дітей, які були раніше не щеплені на кір. Це діти, батьки яких відмовляються від щеплення на кір, або вважають, що хронічна хвороба дитини може бути як медичним відводом для щеплення. Хочу пояснити, що це не зовсім так. Багато батьків виявляють недовіру до вакцини, трохи про вакцину. Вакцина від кору, краснухи і епідпаротиту в наявності, виробник Бельгія, в достатній кількості. За весь період щеплення ми не мали випадків ускладнень від цієї вакцини, от, або якісь наслідків. Тобто вона дуже хорошо переноситься дітьми. Це по-перше. По-друге, хронічні захворювання не є підставою відмовлятись від щеплень. Ну, не всі хронічні захворювання, так скажу. Ми працюємо згідно наказу МОЗ п'ятсот дев'яносто п'ятого, який обговорює кожну хворобу і які хвороби є підставою для медичних відводів, які, ну, мають відложити щеплення на період або видужання, або зовсім. Всі ці аспекти ви можете узнати або у свого лікаря-педіатра, або у мене. Я працюю кожен день і можу надати таку інформацію. Чому виникла потреба в проведенні качап-кампанії в Україні? Остання епідемія на кір була в сімнадцятому — дев'ятнадцятому році, коли, починаючи з Західної України, пішла така волна захворювань. За два роки захворіло в Україні сорок п'ять тисяч людей. З них дітей, ну, майже вісімдесят відсотків. І саме, наприклад, най, най, таке найгірше, що були смертельні випадки від наслідків корі. Сама, сама хвороба протікає, ну, це вірусна хвороба, і вона протікає в дитячому віці, ну, так, більш-менш без ускладнень. Але якщо у дитини ослаблений імунітет, от, або, ну, якісь ще алергічні там захворювання, ну, якісь є такі фактори обтяжувальні, які е, Ну, не дають організму видужати вчасно, тоді маємо наслідки, ускладнення. Саме такий загрозливий наслідок – це енцефаліт, кіровий енцефаліт, від якого діти помирають або становляться інвалідами. І я хочу пояснити батькам, що не вакцина не ослаблює імунітет, вона захищає дитину. Якщо ваша дитина хворіє, любі захворювання, або неврологічні, або психіатричні, або якісь соматичні, у педіатра ви на обліку, або невролога, ви навпаки повинні захистити дитину і зробити щеплення, а не, ну, мотивувати тим, що дитина хворіє, і ми не будемо робити щеплення.